Так, що робити, якщо року не пускають в відпустку? Більше року не пускають, писати рапорта. Чи має право ухилянти, так звані, лікуватись і мати на це право якось пересуватись вільно? В С, без коментарів. А, так, нам, брату, сестри, відмовили у виплатах двадцять відсотків за безвісті зниклого брата. Можемо добитися. Нам, брату, сестри, ні, відмовили, тому що він є повнолітнім і не перебував на утриманні, тому так. Так, далі. Доброго дня. Є порушення за неявку по повістці двадцять два нуль шість двадцять п'ять. Чи знімуть порушення, якщо сплачу штраф? У вас є два варіанти. Або визнати сплатити, або закрити провадження, тому що у вас вже пропущений строк притягнення до адмінвідповідальності. Спробуйте для початку подати заяву про закриття провадження. Якщо потрібна в цьому допомога, будь ласка, можете до мене звернутися, я напишу вам пояснення, ви його направите в Т Ц К і спробуємо зняти. Так, скільки часу вищестояща В Л К може розглядати документи, чи захищена в цей час людина? Захищена, тому що документи на розгляді, людина була визнана непридатною позаштатною В Л К, і зараз документи на затвердженні. Просто в такому випадку треба отримувати такі довідочки про те, що визнана непридатною, і документи направлені на затвердження. Отримайте таку довідку і і майте її при собі завжди, і питань не буде до вас. Так, друзі, кому потрібна допомога і безкоштовна консультація продовжується, будь ласка, ви можете написати в коментарях ваше запитання, і я в режимі нон-стоп буду відповідати на ваші запитання. Так, дякую, будь ласка, будь ласка. Так, добрий день. У чоловіка підвищений тиск, воював, проходив багато лікарень, поки воював і пішов в С З Ч. Ну, Антоніна, якщо він звернеться до Д Б Р, його направлять на В Л К, його визнають непридатним, то краще повернутися і е, звільнятися з військової служби. Але, е, повірте мені, е, спочатку треба, його служба, вона є е, призупинена, розумієте? Вона не припинена, але призупинена. В цей момент дуже важко звільнятися. Тому краще повернутися, а потім звільнятися. Да, адвокат, да, да, да. Адвокат в кримінальних справах, які займаються С З Ч, будь ласка, да. Да. Момент, сейчас, секундочку.
Так, вибачте, будь ласка, друзі. Так. Так, давайте. Так, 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 доброго дня, доброго, да, який рахунок? Так, ага, там, там про футбол мова йде, да, зараз? Чи можна зняти через резерв, чи працює це? Та, будь ласка, будь ласка, ви можете там написати звернення, це дозволено, якщо буде розглянуто ваше звернення, чому ні? Але, друзі, якщо ви думаєте, що е, ви напишете заяву про визнання і вони його закриють, то останній тиждень, друзі, я не знаю, скільки до мене звернулося людей, які чітко написали про те, що е, там все, виносять постанову. Розумієте, строки пропущені, а постанову виносять. Тому це не працює зараз. Будьте з цим обережні. Так, е, е, бажаю здоров'я, інвалід другої групи внаслідок війни. Має право подати на житло? Так, має право. Так, прийшов В Л К, в резерві з'явилося непридатне. Що робити далі? Е, ви маєте написати заяву, е, ви маєте написати заяву про при цей, щас, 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 хвилинку, заяву про виключення вас з військового обліку через стан здоров'я на підставі пункту три частини шостої статті тридцять сім Закону України про військове зобов'язання. Так, Романе Володимировичу, я так думаю, що ми маємо справу з психічним розладом, стійким притом психічним розладом, наприклад, роздвоєння особистості, на мою думку. І це біда. Так, е, так, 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 дякую. Будь ласка, бажаю здоров'я, інвалід другої групи. Так, я вже відповіла. Е, зняти з обліку по В Л К, друга група хвороб, три, так, три Б, один Г, два В. Так, друже, Валентинчику, три Б, придатний до Т Ц К та С П, ну треба дивитися. Я ще й передивлюся, третя група, три Б, треба передивитися. Б говорить, що це придатний до Т Ц К та С П.
Так, друзі, наступні не закрили, сроки вийшли майже рік через визначення, сказали, визнав плати. Мюрдрес, я, я скажу так, що в даному випадку, якщо ви подали заяву на визнання, то есть ви вчинили активну дію, і, ну, але ж строки в будь-якому випадку вони мають винести вам постанову про закриття провадження. Тобто ви визнаєте, але все одно строки пропущені, тому можете спробувати оскаржити, але ви маєте розуміти, що якщо за двадцять днів ви не заплатите, то штраф буде сімнадцять. От сімнадцять ви можете оскаржити до суду. Роман Володимирович, поприбирай, будь ласка. Да, Роман Володимирович, іди сюди, поприбирай тут, будь ласка. Так, друзі, давайте, е, дякую за лайки. Е, так, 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 так. І, будь ласка, коли є питання, ставте питання правового характеру, будь ласка, ставимо. Ставимо, пишемо, не стісняємося, в коментарях ставимо ваші запитання, я відповідаю нон-стоп. Я відповідаю нон-стоп. Так, далі поїхали. Так, так, так. Так, як можна з вами зв'язатися? Можливо, з вами скласти договір. Охотник, будь ласка, завтра з десятої ранку, телефон в шапці профіля, посилання в міні-сайт, будь ласка, там всі умови консультації, звертайтеся, подивимося, що там у вас за ситуація, потім це все обговоримо вже особисто. Можливо, і так, Мьодрес, можливо, і так, можливо, і так. Не заморачуватись, якщо у вас не принципова позиція до цього питання щодо, скажімо так, накладення на вас адміністративного стягнення, просто більше не порушуйте і буде все добре. Так, є довідка з лікарні з психічним розладом, задовольнена особистим, має право на списання. Леночка, там, ви знаєте, там настільки різні оці ситуації, от тонкощі, настільки, що мені, як не лікарю, дуже важко взагалі щось сказати. Розумієте, дуже важко. Але це треба, треба спитати краще у лікарів. Я тут навіть не беруся щось казати. Не беруся. Так, як подати... Дякую, дякую, дуже приємно, але якщо у вас буде питання правового характеру, я вам відповім, мені буде приємніше вдвічі. Якщо ви поділитесь ефіром, втричі приємніше. Будь ласка, ставимо, ставимо питання правового характеру. Так, так, як подати, так, є ухвала, так. Як зі мною зв'язатися, я сказала, в шапці профіля посилання на міні-сайт, там все є. Так, є ухвала суду в адміністративному провадженні, дев'ять місяців без розгляду, як знати, коли буде розгляд? Звернутися до помічника судді. Так, є до, так. Як подати заявку, щоб Проїхати з другого города, пройти В Л К? Ніяк, ніяк. Щоб пройти в іншому місці, вам треба засвідчити своє місце проживання, по-перше, і перейти на облік в інше місце. Якщо я вільний по постанові В Л К чотириста, чи можна виїхати за кордон? Якщо ви виключені, да, якщо ви визнані непридатним до військової служби, і у вас є е, всі, ну, как би, документи в порядку, то так, звісно, без проблем. Да. Так, е, так, так. Два з половиною роки брат зниклий і частина мовчить. Ми можемо судом ви... Завтра до мене на особисту консультацію. Висновок у вас є акт службового розслідування? А скинете мені акт службового розслідування, фотографії, я прочитаю і я вам скажу, є, є зараз смисл це робити чи немає. Угу. Добре, до мене на особисту консультацію. Так, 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 добрий вечір, я брат з двійні, маю третю групу, і у брата дружини немає батьків, не маю права на виплати. Я не зрозуміла ваше питання, вибачте. Ну, ви з двійні, маєте третю групу інвалідності, і у брата дружини нема батьків, не маю права на виплати. Я не зрозуміла. Якщо ви малозабезпечена родина, ну, то це, ну, ну, я не зрозуміла, вибачте, не можу вам відповісти. Суть питання, ну, мені не зрозуміло. Два з половиною роки брат зниклий, частина мовчить. Я сказала, да, завтра до мене на особисту консультацію. А, так, Оленка пише, дякую, Олена, будь ласка. Добрий день, у моего мужа есть отсрочка в резерве плюс по третьей группе инвалидов. Его выпустят? Так. Якщо я вільна, так, я вже сказала, так, ви можете виїхати за кордон. Як думаєте, що буде після амністії штраф і лише тільки тюрма, які були бусифіковані? Цьомчик, я думаю, що кожна справа, вона є окрема, і кожний випадок є окремим випадком, який треба розглядати. Подивимося, я так думаю, що будуть громадські роботи, притом такі громадські роботи, які, скажімо так, не цей, ну, в общем, не знаю, подивимося. Аби це все закінчилося, а далі вже будемо бачити. Так, витяг з акту є, сам акт не дають. Витяг з акту є, ну вам повністю сам акти не дадуть, витяг є. Добре, скинете мені завтра, я почитаю. Може, там витяг з наказу за наслідком розгляду службового розслідування. За новим законом газовиків бронювати, бронювати суть. Якщо, а, а чому газові служби? Це є критична, вважаю, інфраструктура і мають підлягати бронюванню.